Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео мова піде про V N C Player для дистанційного керування. Для того, щоб налаштувати V N C Player, ми натискаємо на кнопку "Пуск", але вона тут як малинка. Переходимо в налаштування і переходимо в конфігурацію. Вибираємо інтерфейси і включаємо V N C. Застосовуємо це. Після цього в цьому рядку з'являється V N C, і ми його вже можемо налаштовувати. Ми заходимо в розділ Option і вибираємо в розділі Security аутентифікацію. Потрібно вибирати V N C Password. Мені так зручніше. Я заходжу в налаштування User Permissions, встановити пароль і встановлюю. Так. І повторюємо. Пароль я створив, і можна все зберегти. Таким чином, у нас V N C сервер налаштовано. Начебто безкоштовний V N C Viewer для Windows це є realvnc. Давайте спробуємо під'єднатись і спробуємо встановити, підключитись і дізнатись про мови цього плеєру. Так, які тут мови є? Англійська підходить. Приймаємо. Нехай і на робочому столі буде все. Так. Пишемо V N C Viewer. Без входу спробуємо підключитись. Так, у нас був I P-адреса була сто дев'яносто два сто шістдесят вісім дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять. Якщо я не помиляюсь. Давайте спробуємо підключитись. Воно каже, що ця програма не може перевірити інформацію щодо підключення, але мене це влаштовує, тому що мені потрібно ввести пароль. Я ввожу пароль. Пароль V N C, який я створив на Raspberry Pi. І, в принципі, поки не буду його запам'ятовувати, щоб постійно його вводити. Давайте подивимось, чи підключимось. О, ми підключились до нашого Raspberry Pi. І тепер нема жодного, жодної потреби в тому, щоб підключати Raspberry Pi до монітора. Тут ми можемо зразу подивитися, що значок V N C став іншого кольору. І тут е, також є статистика про те, що, що вже є створене одне з'єднання. Підключення по V N C відбулося. Я вважаю, що це відео було інформативним. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал. Дивіться в тематичному плейлісті додаткові схожі відео. До наступних зустрічей, до наступних відео. Дякую.